Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, любі малята! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. І ви зможете відгадати мою загадку. Вдень по небу гуляє, ввечері на землю сідає. Як ви гадаєте, що це? Ви, розумники, відгадали мою загадку. Це сонечко. Загадку мою ви відгадали. А тепер пропоную вам зіграти гру. Робимо ручки ось так та повторюємо за мною. Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонячки. Молодці! Загадку ви відгадали, вправу виконали. А тепер я пропоную вам зробити аплікацію сонечка. Давайте розпочнемо. Нам знадобиться аркуш паперу білого кольору з намальованим колом, вирізаний круг жовтого кольору та смужки жовтого та жовто-гарячого кольору. Також нам ще потрібен клей та пензлик. Ми беремо смужку паперу, макаємо кісточку в клей та змащуємо один кінчик нашої смужки, інше прикладаємо зверху та приплюснуємо його. Так виконуємо з іншими смужками, але дивіться уважно, щоб у вас не склеїлась вся смужка. Нам потрібні ось такі частинки. Смужки, що ми склеїли, тепер будемо приклеювати до основи, тобто розміщувати їх по колу, яке в нас намальовано на аркуші паперу. Ми беремо клей та промащуємо кінцівку нашого смужки. Потім прикладаємо до листочка, не забуваємо промакувати серветкою. Так виконуємо зі всіма частинами, які ми підготували.
Коли ми наклеїмо всі промінчики нашого сонечка, ми беремо коло та змащуємо його клеєм. Це буде серединка нашого сонечка. Ми прикладаємо його поверх промінчиків та промакуємо серветкою, щоб всі кінчики наших промінчиків сховалися під колом. Ось таке гарне сонечко вийшло в мене. Я думаю, що у вас вийшло ще краще. До побачення, до нових зустрічей!